Всім привіт! Це 5 маловідомих фактів про Українську Народну Республіку. УНР стала одним із перших урядів світу, який відкрив жінкам доступ до вищої освіти. У 1918 році в УНР була прийнята законодавча ініціатива, яка надавала жінкам рівні права з чоловіками, що стало непересічним досягненням для свого часу. Це закріпило права жінок на рівні з чоловіками, зокрема, дозволило жінкам бути обраними до Верховної Ради УНР, дало право на рівну оплату праці, закріпило право на розлучення. УНР встановила ряд соціальних та економічних реформ. Зокрема, було заборонено примусову працю, встановлено восьмигодинний робочий день, запроваджено безкоштовну освіту для всіх дітей, створено Вищий аграрний комітет, який мав розробити реформи в аграрній сфері. УНР мала власну армію, яка складалася зі 150 тисяч солдатів. Українська Народна Республіка також мала власну валюту, була лідером в регіоні за використанням технологій та електрифікацією. УНР мала конституцію, яка була прийнята 29 квітня 1918 року. Ця конституція передбачала створення демократичної республіки із збереженням соціально-економічних та політичних прав національних меншин. Під час свого існування УНР встигла побудувати багато шкіл, лікарень, доріг та мостів. Зокрема, було зміцнено культурні зв'язки з іншими країнами світу. УНР була першою країною в Східній Європі, де була прийнята конституція з вільним голосуванням.